Друзі, всіх вітаю! Нас уже 14 тисяч на моєму YouTube-каналі. Дякую за довіру, що дивитеся, але підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Нас точно має бути більше в українському сегменті інтернет. На моєму Ютубі багато про український парламент. Але іноді мені здається, що працюю не в Верховній Раді, а в справжній божевільні. Особливо, коли начитаєшся чи надивишся деяких слуг, в яких ну просто діарея, а по-народному срачка, і щогодини вони видають таку маячню, що соромно то все бачити, дивитися і немає жодного бажання. І, власне, і не дивились би, і не читали би, аби заяви деяких депутаток від «Слуги народу» не завдавали реальній шкоді вже сьогодні Україні, єдності і питанні національної безпеки. Ну, от уявіть собі, у середу відбувся довгоочікувана рада Україна-НАТО, яку там довгий час блокувала Угорщина. І зібралися міністри закордонних справ країн НАТО і України, де обговорювали підтримку Україні, де визнали героїзм абсолютний українських воїнів. І коли вже потім на брифінгу високопосадовці НАТО, відповідаючи на питання журналістів, говорять, та ні, це неправда, що в Україні немає там плану оборони, плану їх наступальних операцій, військового плану, це все не так. Стає соромно, бо розуміємо, звідки ростуть ноги. Тому що, на жаль, останній місяць, останні кілька тижнів щодня ми бачимо спробу такої дискредитації Збройних сил України і військового керівництва, і робиться все це не якимись людьми з вулиці, ну а просто божевільними абсолютно представниками правлячої фракції. І, звичайно, ми говоримо про Мар'яну Б., аби ще вона в своїх постах там позиціонувалася як представниця «Слуги народу», але ж ні. Вона подає себе і оці свої всі сентенції як представниця профільного комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, що, ну, додає, звичайно, принаймні там певній частині суспільства експертності її словам і більшої довіри. І це дуже небезпечно, адже з усіх тих сентенцій, які Мар'яна щодня видає в своїх соцмережах, жодна не відповідає дійсності в контексті прив'язки до профільного комітету нацбезпеки і оборони. Тому що ані питання плану там ніякого, ані інше не обговорювалися на комітеті. Більше того, нещодавно Мар'яну там слуги обрали головою підкомітету з питань цивільного контролю над силовими структурами. І от свої тепер оці діарейні пости вона пише як голова підкомітету, що, звичайно, завдає величезній шкоді єдності в країні. Я хочу сказати, що і всередині країни самі військові там і суспільство з великим занепокоєнням і острахом сприймають ці заяви, тому що перед обличчям тієї загрози, перед якою стоїть Україна, а війна не просто нікуди не поділася, не закінчилася, навпаки, на фронті ми маємо достатньо складну ситуацію. Люди хочуть бачити єдність між військовим і військово-політичним керівництвом країни. І ось такі склоки і скандали, і якесь оце от безумство абсолютно людей відверто лякає і дезорганізує, дестабілізує. І я це чую і бачу от щодня там по якомусь спілкуванню. І ну, в тому числі там по хвилям в соцмережах ти можеш не читати Мар'яну, там не бути на неї підписаним, але відкриваєш уже в кожній прасці, з неї вилізає Мар'яна або якісь там відголоски її заяв. Це ненормально, звичайно. Друге, абсолютно очевидно, що в Збройних силах України, ну, звичайно, є проблеми. І є проблеми дійсно там з ВЛК, тому що дійсно наші військові іноді проходять таку принизливу довгу бюрократичну процедуру для того, щоб отримати відповідний вердикт медичний. У нас є проблеми там з демобілізацією певних категорій наших військовослужбовців, і хворих, там, і обмежено придатних. Все це дуже серйозні теми, але, звичайно, вони потребують в рамках парламентського контролю фахової, серйозної дискусії, в першу чергу на комітеті, на погоджувальній раді, в рамках там години запитань до уряду, але всі ці формати, вони сьогодні в парламенті знищені. От години запитань до уряду вже 2 роки немає. На комітеті, я це точно знаю, нацбезпеки такі питання там не ставилися, не обговорювалися, та й не мають права навіть депутати з доступом до документів з грифом «цілком таємна» бачити якісь військові плани. Це інформація з надобмеженим доступом. Очевидно, що нею володіє тільки Верховний головнокомандувач, можливо, там керівники, там, звичайно, певних родів військ або підрозділів. Ну і на цьому крапка, тому що ми усвідомлюємо, наскільки це чутлива інформація, за якою ганяється ворог. І також хочу сказати, що як людина, яка входить до робочої групи з питань військових і усвідомлює, що там теж є певна інформація з закритим доступом, ми даємо щоразу перед такими зустрічами там з представниками Генштабу і військового керівництва розписку певну про нерозголошення. Так от у Мар'яни течуть певні цифри в її постах, з яких ворог дуже легко може вичислити і потреби України в мобілізації, а отже і вирахувати там наші втрати, поворотні, безповоротні, поранених і взагалі там наші певні діри, які у нас існують сьогодні в цьому питанні мобілізації. Я не думаю, що це взагалі можна викидати в публічний простір.
Далі, що нас дуже турбує і турбує все суспільство. Для всіх очевидно, що Мар'яна не самостійна постать, і якщо на її оці щоденні діарейні приступи немає жодної реакції керівництва «Слуги народу», немає керівництва, немає реакції Офісу президента, то це узгоджена позиція. Я хочу нагадати, що в своїх відео президент Зеленський, якщо там хтось з депутатів «Слуги народу» провинився, він завжди на це реагує, ай-яй-яй, там карами небесними пригрожує. А тут жодної реакції. Тоді, очевидно, хоча мова йде про надзвичайно серйозні речі, ну, які вже виходять за межі, там, я не знаю, за межі просто якогось флуду депутатського. І ось це насторожує ще більше, що тут немає ніякої реакції. Вибачте, будь ласка, от один приклад. Наш колега Володимир В'ятрович брав участь так само у середу в важливій конференції в Брюсселі, присвяченій там реформам в Україні, і висловив свою позицію щодо законопроекту урядового про нацменшини, що стосується навчання нацменшин. Буквально за годину була вже публічна реакція голови Верховної Ради, віце-прем'єрки з питань євроінтеграції, тобто все, що там говорить опозиція, одне якесь там критичне зауваження викликає зразу публічну реакцію і таку дуже серйозну там або критику, або там якісь піддьовки. А тут людина місяць уже несе пургу, ображає всіх, то вона ображала загиблих Європейської солідарності, то вона там ображала опозицію, кричала, що всіх вас треба розстріляти і на фронт відправити. Потім волонтерів ображала, потім військових там розповідала, що вони не так воюють. Тепер оголосила якусь вендету головнокомандуючому. І ніхто це не зупиняє. Не схожа Мар'яна, яка, я нагадаю, очолювала таку чутливу ТСК по вагнерівцям, на людину самостійну, на людину, яка там не дослухається до порад старших товаришів з керівництва партії чи з Офісу президента. І от оце, ну, лякає ще більше. І ключове, що не тільки от всередині країни, да, там люди просто дійсно дестабілізуються від цих склок перед обличчям війни, яка нікуди не ділась. На жаль, все це вихльостується в дуже впливові медіа. Ми бачимо низку статей, да, вже не пише там світ про війну в Україні, а про конфлікти, про якісь там розборки. Все це дуже небезпечно і абсолютно нам зараз не потрібно. Тому що кон'юнктура по підтримці України дуже змінюється. Ми бачимо в Сполучених Штатах з вересня не можуть прийняти в Конгресі бюджет на підтримку України на 65 мільярдів. Дуже довго йшли дебати в Європейському Союзі щодо 50 мільярдів на наступні 4 роки. І, звичайно, в цій ситуації, навпаки, ми всі маємо демонструвати єдність, показувати, що націлені ми на одне, на перемогу, на допомогу Збройним силам України. І це дуже важливо. От відверто хочу сказати, що мене Надзвичайно непокоїть ці матеріали в міжнародних медіа. Але позитивні блогери Банкової, замість того, щоб закрити рота Мар'яні, і на це є всі повноваження, вони починають розповідати, що це знову Порошенко написав статті і водив рукою Мар'яни, хоча насправді обрали її до Верховної Ради жителі Оболонського району Києва, що теж про відповідальність виборців. Наша фракція ініціювала відкликання Мар'яни із комітету з нацбезпеки і оборони, тому що очевидно, що їй там не місто, і з комітету, не місце, вірніше, і з посади керівника підкомітету з цивільної, оцього, з контролю цивільного. І цього тижня відбувався комітет нацбезпеки, Мар'яна туди просто не з'явилася і не прийшли слуги для того, щоб не було кворуму розглядати таке важливе питання. Це теж до самостійності Мар'яни і її абсолютної, знаєте, такої безвідповідальності на її посаді і все, чим вона займається. Тому, от що мені хочеться сказати, що, звичайно, мені дуже важливо, аби всі, хто причетні до цієї абсолютної спецоперації по спробі перевірити суспільні настрої, а чи можна там закинути якийсь негатив на армію, на головнокомандувача, щоб вони заспокоїлися, поставили крапку в своїх цих спробах і дійсно працювали на країну, на посилення антипутінської коаліції, а не анти, я не знаю, Залужного, там, <laughs> якихось спробах сформувати тут хвилі, і щоб всі працювали в напрямку підтримки Збройних сил України. Тим більше, дійсно, ситуація на фронті непроста. От, ви знаєте, Європейська солідарність, ну, ми відверто і неодноразово там, да, говоримо про те, наскільки сьогодні російська армія, а знаємо це безпосередньо від військових, технологічно модернізована, має, на жаль, перевагу по багатьох напрямках, і в РЕБах, це система радіоелектронної боротьби, і, на жаль, нашпигована дуже добре і озброєна системами безпілотників, дронів, і має дуже серйозні переваги в інженерних військах, тобто де Росія от захоплює території, відразу вони закладають мінні поля, відразу там будують фортифікаційні споруди, а Україна після героїчного звільнення нашими збройними силами Чернігівщини, Сумщини, Харківщини минулого року навіть не спромоглася побудувати фортифікаційні споруди на кордоні з Російською Федерацією нові. І от 2 дні тому Зеленський в своєму вечірньому зверненні нарешті сказав, що була спеціальна ставка, яка була присвячена не тільки питанню на фронті, а й фортифікаційним спорудам, що бетону і Мін в країні вистачить в державі. Це дуже важливі, як на мене, заяви. Ми їх вітаємо і між рядками, які, ну, насправді було би важливо, щоб Зеленський і його команда роз'яснили суспільству, що малося на увазі. Між рядками, звичайно, мова йде про перехід до оборони, що Україна посилює оборону. І, власне, от в цьому контексті ми маємо допомогти українській армії окопатися і тримати там наші рубежі для того, щоб просто не дати ворогу там прорвати наші фланги і рухатися знову в їх там агресивних якихось планах. І, до речі, саме наша команда наполягала на тому, аби от фортифікаційні споруди, а їх мають будувати регіони, громади, тому що там є відповідна техніка будівельна, там є робоча сила, ну і завжди прикордонні регіони приділяли цьому дуже велику увагу. Так ми тому і наполягали, аби гроші від ПДФО залишалися в регіонах саме на фортифікаційні споруди, прописати це прямо в бюджеті. Але кошти забрали, нагадаю, забрали їх на Держспецзв'язок, керівництво якого сьогодні звинувачується в корупції. І нещодавно була проведена нарада, де Мінцифри сказали, буде будувати там ці фортифікаційні споруди разом з Міністерством оборони. Ну, вибачте, дуже дивна позиція, коли з голови там на ноги і з ног на голову переставляється будь-яка логіка, тому що Мінцифри є дія, там дійсно є технології цифрові, але ж там немає екскаваторів і іншої техніки. І чому це займається саме Мінцифри, пояснити важко, але хочемо це від уряду почути. Ну і взагалі те, що відбувається в уряді нинішньому, да, ще раз засвідчує його непрофесійність. І для влади, я думаю, було би дуже важливо, і наголошую на цьому знову, формувати уряд національної єдності, єдність справжню, а не фасадну, і, безумовно, закрити рота всім провокаторам, таким, якими сьогодні є пані Мар'яна, яка, ну, можна, звичайно, вважати, що вона так грає роль корисного ідіота, просто хоче бути в центрі уваги і несе таку пургу, але я думаю все-таки, що це не так, що вона працює торпедою, яка запускається, щоб перевірити громадську думку, а чи можна там десь накинути на армію і популярних в армії персон. Не треба цього робити. Зараз час працювати на армію і об'єднуватися навколо майбутньої перемоги. Такою є наша позиція. На цьому будемо стояти і робити все для того, аби все-таки парламент, ну, <laughs> попри всю божевільню, яка там відбувається, ну, якоїсь там нормальності, хоча б мінімальної, дотримувався. Підписуйтесь на мій YouTube канал і пишіть в коментарях, от що вам цікаво з життя парламенту, про що нам варто більше розповідати, лайкайте, коментуйте. Все буде Україна! Слава Україні!